Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану Диявол будуть впливати на нас 15 березня 2024 року? У кожної людини є свої страхи, внутрішні комплекси, і нам важко визнавати у собі це. Але якщо ми визнаємо наші недоліки і промахи, то будемо більш терплячими як до себе, так і до інших людей. Навчимося пробачати і сприймати людей з усіма їх недоліками. І це дуже важлива частина нашого життя. Диявол – це грішний ангел, тому зло, матеріалізм, пороки і залежності будуть в цей день прориватися на поверхню. І лише правильний вибір між злом і добром покаже, куди ми спрямуємо свою енергію в цей день. На роботі і в бізнесі можуть вирішуватися фінансові справи, але інвестиції, зроблені сьогодні, будуть ненадійними. Також залежність від існуючого положення справ, партнерів, виробничих питань, обставин будуть впливати на нас, і підстраховка обов'язкова. Взагалі-то це день бізнесу, ризику і авантюру. У особистих стосунках маловирогідно, що духовність буде присутньою. Тут, швидше за все, буде залежність партнерів один від одного, можлива сильна пристрасть або фатальна любов, або відверта маніпуляція. Також цей день ви будете привабливі для протилежного полу, і приводом для цього буде ваш магнетизм. І порада. Перед тим, як щось зробити, спочатку потрібно розібратися із ситуацією, щоб не сприйняти бажане за дійсне. Контролюйте свої залежності і зловживання силою і владою. Утримайтеся від маніпулювань. В цей день спокуси сильні і завуальовані, і від цього ще небезпечніше. Зверніть увагу, що внутрішній контроль притуплений, і тому є ризик або не контролювати ситуацію, або не бачити істинний стан речей. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім радіти життю, миру вам і гарного дня!